Скандальна Лобода вирішила організувати благодійний концерт у Києві, начебто хоче збирати гроші на лікарню Охматдит. Щоправда, схоже, у самому медзакладі про захід не знають, мовляв, з ними нічого не узгоджували. Про це дізнався репер Ярмак, який зв'язався з представниками лікарні. Ярмак заявив, що допомогти шпиталю можна іншими способами. Концерт повинен відбутися 25 серпня в українській столиці. У його афіші зазначено, Лобода збиратиме кошти на відновлення лор-відділення Охматдиту. Користувачів соцмереж, м'яко кажучи, обурило, що співачка, яка будувала кар'єру в Росії, тепер виступатиме на українській сцені.
Ганьба відбілювання людини, яка стільки років мовчала і заробляла в рашці, навіть після повномасштабного вторгнення.
Не знайшли більше нікого, крім Лободи, щоб підтримати проєкт, чи до всіх українських виконавців звертались, але вони відмовили.
Концерту Лободи не буде. Прийдуть тисячі людей під ваші двері його скасовувати.
Співачка скандал не коментує, а організатори концерту закрили коментарі під дописом з анонсом виступу. Скандальна виконавниця Лобода жила у Росії до повномасштабного вторгнення. Лише на п'ятий день після початку Великої війни вона записала відео, де у сльозах говорила, що її рідні сидять у бомбосховищах, а українців артистка назвала маленькими людьми, які не впливають на хід подій. Аж через місяць вторгнення Світлана Лобода заявила, що Росія є агресоркою та напала на Україну.